Розробка та створення чогось нового, як правило, мають благородну мету: порятунок тварин від винищення, збереження природних ресурсів чи покращення життя людей. Тож сьогодні пропоную вам розібратися, як вплинула поява одноразових речей на наше життя. Вітаю! На зв'язку Гуфі-центр. Більшість речей в наш час виготовляються з пластику, а вперше у світі його було створено в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році в англійському місті Бірмінгем фахівцем-металургом Парксом. Під час виявлення властивостей целюлози він створив речовину, яку назвав паркезин. Надалі технологію було вдосконалено і випуск пластику з целюлози продовжив Джон Уеслі Хаят. З целулоїду, як називав його Хаят, виготовляли найрізноманітніші товари – від комірців, які не потребували прання, до більярдних куль. Вже на початку ХХ століття пластик почали виготовляти з нафти. Хоч цей матеріал мав кращі властивості та можливості, широкого застосування він не мав аж до п'ятдесятих років. Поки пластик ще не набув популярності, згадаємо інший матеріал – папір. У тисяча дев'ятсот восьмому році Елвін Девідсон створив перший паперовий стаканчик, який нагадував радше ріжок або пакет. Але з часом конструкцію удосконалили і доповнили повноцінним дном. Через рік патент на виробництво одноразових стаканів отримали американці Лоуренс Луелен з партнером Х'ю Муром. Використовувалися вони в автоматах з газованою водою, а згодом їх можна було придбати окремо. Принцип був простий – використай і викинь. Тому партнери зважилися на геніальний хід і звернулися до лікаря, який оголосив, що одноразові паперові стакани є єдиним надійним засобом запобігання різних інфекцій. Частково це так і було, адже раніше для води на вулиці використовували звичайні чашки загального користування. В кінці п'ятдесятих років минулого століття американець Вільям Дарт створив перший в світі одноразовий стаканчик з пластику. Згодом він створив компанію Dart Container Corporation, яка сьогодні контролює третину американського ринку одноразового посуду і пакувань. Варто згадати і про появу пластикових пакетів в шістдесятих роках ХХ століття, які, по суті, створив шведський інженер Стен Густав Тулін. Компанія «Селопласт», в якій він працював, отримала патент на виробництво пластикової торби з ручками, якій пізніше дали назву «пакет Майка», бо він візуально нагадував цей предмет одягу. За твердженнями журналу National Geographic, сорок відсотків з майже п'ятисот мільйонів тонн пластику, що виготовляється щороку, є одноразовими.
А їх ми викидаємо практично одразу після покупки. Виробництво одноразових речей зросло такими шаленими темпами, що зустрічається практично у всіх сферах діяльності – від закладів харчування до медичних установ. Та попри переваги таких речей, не варто забувати і про шкоду, яку вони завдають довкіллю. Варто згадати про сміттєві острови в океанах, забруднені водойми та величезні сміттєзвалища, які зростають щодня. Тому, на жаль, створивши, здавалось би, корисні одноразові речі, вже в двадцять першому столітті вони стали глобальною проблемою для людства. Тому поступово усі розвинені країни відмовляються від одноразового посуду, пластикових пакетів, стаканчиків, соломинок. Для цього приймаються відповідні закони та країни беруть на себе відповідні екологічні зобов'язання. В Україні, до прикладу, діє закон про обмеження обігу пластикових пакувань на території України. А згодом набув чинності закон про управління відходами, згідно якого ми маємо сортувати відходи та скорочувати їх кількість у побуті. Тому наша порада вам – шукайте багаторазові альтернативи одноразовим речам, де це тільки можливо. А гіди Гуфі-центру завжди вам допоможуть у цьому. До зустрічі!